Добрий день! Сьогодні поговоримо про цікаві та шокуючі факти давнини. Вітаю вас на нашому україномовному каналі. Завчасно дякую за перегляд та підписку. І так, перший факт – це використання протезів з зубами померлих солдат. Коли європейці відкрили для себе справжнє багатство Вест-Індії цукор, почалася епоха нової безглуздої історії краси. Чорні, з'їдені карієсом зуби стали шануватися як ознака багатства та вишуканості. Побачивши джентльмена з гнилими пеньками в роті, білозубі бідолахи, напевно, заздрили йому. Явно налягає на цукор, він багатий і не соромиться цього. На щастя, ця мода дуже швидко пройшла, і еліта зіткнулася з неочікуваною проблемою, що жодними грошами не повернути білі й здорові зуби. Особливо у дев'ятнадцятому столітті, коли стоматологія тільки зароджувалася. Саме тоді і виникла зубна промисловість. Спочатку дерев'яні, потім вирізані із слонової кістки, вони нагадували скоріше скрині для рота, ніж повноцінні щелепи. І, звісно, вони дуже швидко сточувались і жовтіли. Трохи пізніше білі й здорові зуби почали просто скуповувати у бідняків за гроші. Саме у ті часи й сталася вельми визначна історична подія, яка сильно вплинула на ринок зубних протезів. Наслідки битви при Ватерлоо, яка сталася у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році на території нинішньої Бельгії, виявились справжньою золотою жилою, тому що десятки тисяч французів і англійців залишилися лежати у землі і послужили донорами для безпринципних ентузіастів протезування того часу. Слідом за звичайними селянами-мародерами на колишнє поле бою кинулися й ділки з усієї Європи. Умільці, які не боялися забруднити руки та свою репутацію, викопували тіла солдат та висмикували зуби тисячами. Причому намагалися зробити так, щоб зуби одного солдата опинилися в одному протезі. Погодьтесь, так набагато естетичніше. Тепер плавно переходимо до другого факту по темі, а що ж було замість будильників? Існувала спеціальна професія, яка в англомовних країнах називалася knocker-up, або, кажучи, будильник. Життя будильників було присвячене найпростішій речі. Їм потрібно було будити людей вранці, проходячи містом, постукуючи у їхні вікна та двері. Але навіть у цій нехитрій справі незабаром виникли свої нюанси. Колись давно прості роботяги мануфактур та фабрик ще не могли дозволити собі будильники, як буржуа. Тому вони платили за те, щоб прокинутись вчасно і не отримати жорсткого штрафу за запізнення на роботу. Люди-будильники брали в руки палиці і лупили по вікнам клієнтів.
Хтось почав використовувати вудки, хтось брав бамбукові гілки, а хтось використовував плювальні трубки. Особливо кмітливі кнокери навчилися користуватись трубкою так вправно, що з легкістю влучали у потрібне вікно на третьому та навіть четвертому поверхах. Наступний історичний факт за номером три виявився зовсім жахливим. Він розповідає про те, як гості імператора потонули у вигрібній ямі. Це була жахлива історія, яка увійшла до німецьких літописів під назвою «Трагедія Ерфуртської вигрібної ями». Влітку тисяча сто вісімдесят четвертого року майбутній імператор Священної Римської імперії Генріх шостий, проїжджаючи мальовничими містами, тимчасово зупинився у Ерфурті. Там він мав намір помирити між собою заклятих ворогів місцевого ландграфа Людовика третього та архієпископа Конрада. Для цього в замок скликали весь цвіт тюрінгського дворянства. Але народу набилося в зал настільки багато, що дерев'яні перекриття підлоги обрушилися, і все великосвітське суспільство з висоти дванадцяти метрів провалилося вниз. А внизу була гігантська вигрібна яма, дуже глибока та вщент заповнена нечистотами. Ті, хто сидів по краях зали, вціліли, тому що края ями були зроблені з кам'яних плит. Майбутньому імператору Генріху шостому пощастило, його врятували. Але розігралася справжня трагедія, у якій шістдесят чоловік загинуло у вигрібній ямі. Наступний факт за номером чотири пояснює, як з'явився крилатий вислів «гроші не пахнуть». Римський імператор Веспасіан ввів податок на громадські вбиральні. Та син імператора поскаржився йому, що батько вводив на все податки, навіть на вбиральні, на що імператор взяв монету, підніс до носа та сказав, що вона не воняє, хоча це монета за сечу. Що дивно, римляни відвідували відхожі місця не тільки, щоб справити потребу. Там збирали урину. Її накопичували у великі глиняні горщики і потім використовували як засіб для прання одягу, чищення зубів та дублення шкіри. У епоху античності використовувати урину для гігієни ротової порожнини було цілком звичайним фактом. Багата мінералами, фосфором і калієм, рідина запобігала карієсу не гірше за сучасні пасти. Ця вражаюча традиція використання сечі у складі рідин для полоскання рота зберігалася до тисяча сімсотого року. Збір урини проводився серед бідняків і серед представників вищого стану.
За це покупець сечі змушений був заплатити особливий податок, щоб згодом використати урину для виробництва очищувальних речовин. Наступний факт номер п'ять. Хто не ризикує, той не п'є шампанське. Історія походження цього крилатого виразу пов'язана з відомою багатьом мадам Кліко. Овдовів, колишня дружина торговця вовною та винороба Франсуа Кліко вирішила продовжити винний напрямок сімейного бізнесу. Сконцентрувавшись на ігристих винах, вона змогла значно покращити технологічний процес виготовлення справжнього шампанського, досягнувши найвищого ступеня якості. Шампанське вдова Кліко користувалося величезною популярністю серед вищого суспільства і високо цінувалось навіть найвибагливішими гурманами, проте ігристе мало один недолік. Для того, щоб спуститися в льох за пляшкою, потрібно було володіти незвичайною сміливістю, адже пляшки шампанського мали властивість несподівано вибухати і могли поранити людину, яка знаходиться в льоху. Тому нещасні сомельє тих часів нерідко отримували неприємні каліцтва, а в їхній щоденний побут міцно увійшов вислів «хто не ризикує, той не п'є шампанське». Після низки нещасних випадків для походів у льох навіть стали одягати спеціальні захисні костюми. А пізніше довели до розуму технологію виготовлення ігристих вин та звели ризик вибуху пляшки до мінімуму. Але приказка поширилася далеко за межі Франції та набула набагато ширшого змісту. Факт номер шість розповідає нам про різні відносини між людьми та домашніми тваринами. В стародавньому Єгипті люди збривали брови, коли помирав кіт. Взагалі вважалось, що кішки є посередниками між богами і людьми і передають на небеса молитви жерців. Котів всіляко смачно годували та захищали. Також цих чудових тварин цінували за те, що вони полювали на щурів та змій, рятуючи врожай та охороняючи будинки. Єгиптяни кидалися у вогонь, щоб врятувати кішок, що залишилися всередині будинку, і одного разу навіть програли битву, тому що вороги прив'язали до щитів священних тварин. Під час розкопок у Єгипті знаходили крихітні кошачі палаци, що належали вихованцям вельмож, і муміфіковані останки котиків, яких ховали з царськими почестями. Коли в палаці вмирала кішка, по всій країні оголошувалась жалоба. А якщо чотирилапий друг належав особисто фараонові, він збривав брови на знак скорботи. Того, хто ображав або вбивав священну тварину, чекала смертна кара.
Поклоніння кішкам тривало приблизно до триста дев'яностого року до нашої ери. Лише після того, як Єгипет упав під прапорами римлян, та намісники з Візантії наклали вето на цю традицію. В стародавній Європі відносини кішок з людиною починалися досить добре. Люди швидко зрозуміли, що тварини ловлять щурів і мишей, а отже допоможуть боротися із шкідниками. Але щастя було недовгим. За часів полювання на відьом у деяких країнах кішок стали вважати втіленням нечистої сили. Найбільше діставалося чорним особинам, оскільки вони вважалися поплічниками дьявола. Бідолашних котів топили, скидали з висоти і живцем спалювали на багаттях разом із господинями. Не дивно, що згодом Європа розплатилася за живодерство. Коли почали масово гинути кішки, розплодилися щури, які принесли із собою чорну смерть, чуму, яка викосила третину населення материка. Останній у цій розповіді сьомий історичний факт розповідає про екзотичних звірів одного дуже відомого іспанського художника. Сальвадор Далі – талановитий художник та дуже ексцентрична людина. Його вчинки та спосіб життя викликали подив, та його домашні тварини взагалі були просто надзвичайні. Сальвадор Далі шокував публіку своєю появою на вулиці в компанії гігантського мурахоїда. Він став першим, хто зважився завести цю тварину як домашнього вихованця. До знайомства зі знаменитістю мурахоїд проживав у зоопарку Парижа, звідки його і взяв під опіку художник. Далі часто прогулювався з ним, водячи його вуличками міста на золотому повідку. Він міг піти з ним на світську зустріч чи до ресторану. Пишуть, що в нього жив ще один мурахоїд, але менший за розміром. Також відомо, що Далі був великим прихильником котів. Та й тут, як ви могли здогадатись, було не усе просто. Улюбленим вихованцем Далі був оцелот на ім'я Бабу, з яким пов'язана низка цікавих історій. Ось одна з них. Одного разу, коли Далі відвідував Паризьку галерею разом з оцелотом на повідку, Бабу пошкодив деякі цінні літографії сімнадцятого століття. На претензії ділера Далі відповів, що зв'язок із Бабу лише підвищив їх вартість і порадив ділеру збільшити її на п'ятдесят відсотків, що той і зробив. А наразі це поки що усе. Дякую, що були з нами.